Ха, противник уже близько, йде стрілкотня, йдуть приходи, ну вони вже вщухли, таких немає потужних. Ну тільки що були. Потужні вибухи. Коротше, весело, цікаво. Але ми оптимізм не втрачаємо. Слава Україні, ми переможемо. О, далі йдуть приходи. Самі чуєте. Стріляють. Ну, треба зустрічати противника, бля. Ну що зробиш? Ну, бляха. Весело. Вітаю всіх, слава Україні! Хочу вам заспівати сьогодні чотири пісні. Одна з тих пісень присвячена Івану Пазюку з Заставни, який, починаючи з чотирнадцятого року, воює в добровольчих підрозділах. Зараз він воює в Бахмуті. Як ви знаєте, Бахмут хочуть оточити з двох сторін, ведуться дуже жорстокі бої в стороні Соледару, в стороні Кущівки. Ваня також був учасником двох майданів. Коли Іван воював в добровольчих військах, він отримав дуже сильне поранення. У нього травма голови, поранення голови, йому міняли там пластину, вставляли пластину. Також йому повредили око, але не дивлячись на це, Ваня підписав контракт з З С У, прослужив три роки, а потім ще підписував контракти рік за роком. Тому Ваня є героєм в Заставні. І я вважаю, що таких героїв повинні знати у нас в Заставні, на Заставнівщині і всій Чернівецькій області, і навіть у всій Україні. Зараз хочу вам заспівати ці пісні. Зараз дійсно ведуться криваві бої, і я думаю, що поки є така можливість, поки ми живі, здорові, ми повинні співати на тій мові, яку, яка є нашою рідною. Іван Пазюк Заставни, сміливий мужній воїн. Із чотирнадцятого року воює на війні. На сході у АТО він поранення отримав, нагороджений відзнаками за подвиги свої. І наш Іван Заставний завжди у всьому скромний, бо ж він не кішиться ніколи здобутками в війні. Він патріот зі школи, і був він на майданах, і те, що брав активну участь, про це вже знають всі. І хоч в Івана травми, та він все не здається. Підписує контракт завжди із нашим З С У, і на війні в Бахмуті воює разом з нами. Він від початку і до кінця пройшов усю війну, бо ж зараз у Бахмуті Іван воює мужньо. Один із кіборгів сміливих, постійно у строю, бо ж дух його незламний, немов граніт потужний, таких як наш Іван відважних є мало наяву. І те, що я співаю, То не підкупна правда, бо ж лицемірство і лестощів немає в пісні цій. Його всі поважають за героїзм віддавна. Іван в Заставнівській громаді відомий є усім. Його всі поважають за героїзм віддавна. Іван в Заставнівській громаді відомий є усім. Ваня, я тобою пишаюсь. Слава Україні! Ми переможемо! Москаль прийшов, у нас війна, і в Україні в нас безчинства, а винна в цьому москальня. Страшне побачив світ безумство, бо ж Бучі в нас та Ірпіні дітей вбивають злі рашисти, катами є вони усі, ще гірше навіть як фашисти, бо ж нас міста бомблять вони, будинки в селах зруйнували, електростанції також із неба підло підірвали. Та кажуть нам, що ми брати, що треба нам у мирі жити, та через брак в них доброти себе прийшлось нам боронити. І наше славне Зе Се У дає рашистам відсіч вкотре, спиняє наглу москальню та гонить їх під Чорне море, бо ж нашим буде скоро Крим. Донецьк з Луганськом повернеться, наш Маріуполь на кінець від щастя того посміхнеться, бо ж нашим буде скоро Крим, Донецьк з Луганськом повернеться, наш Маріуполь на кінець від щастя того посміхнеться. Слава Україні! Ми переможемо! Якщо б не було в Україні страшної наглої війни, то були б люди всі щасливі у всьому світі на землі. Дітей вони б своїх ростили, а не ховали б у гробах, та вільному світі всьому жили, не знаючи, що то є страх. Та лиш імперія російська розсадником стає біди, бо ж лихо в світі всьому сіє, криваві в неї скрізь сліди, бо ж поневолює народи, в людей вбиває вільний дух, бо ж не питаючи в них згоди, всіх перетворює на слуг, бо ж ось орда їх в Україні, до нас прийшли вони з мечем, ті росіяни невмолимі, палять усе вони вогнем, бо ж села наші зруйнували та розбомбили всі міста, людей ні за що катували, російська клята їх орда. Якщо б не було в Україні страшної наглої війни, то були б люди всі щасливі у всьому світі на землі, дітей вони б своїх ростили, а не ховали б у гробах, та вільно б світі всьому жили, не знаючи, що то є страх. Дітей вони б своїх ростили, а не ховали б у гробах, та вільно б світі всьому жили, не знаючи, що то є страх. За три дні хотіли взяти Київ москалі, тільки ж втрати у них були в нас тут немалі, бо ж їх жарять з мінометів, САУ та арти, і як рік кацапи гинуть в нас тут на війні. А казали, друга в світі армія вони, тільки ж в нас вони воюють, наче барани, бо ж в них втрати величезні, майже мільйон, і Зе Се У їх рве потужно, наче той картон. Бо ж готуємо пакети ми для москалів, щоб відправити додому їх без зайвих слів.
І вантажем поїдуть двісті, якщо ж повезе, а кому ж не пощастило, в полі він згниє. І мобілізація іде знову в москалів, бо ж Путін Вова їх схотів справить до дідів. І утилізація у них іде ось круглий рік, бо ж в нас Степан Бандера тут москалів наврік. І побачимо ми з дронів гарний вже пейзаж, як згорів в великім танку їхній екіпаж, бо ж десантники їх голі сраками лежать, а як смажені курчата у багні мовчать. Їм з багна уже не встати отим москалям, їм сказали: йдіть всі нахер, як тим кораблям. І вони пішли у пекло до Кобзона всі, їх післали дружно в пекло Зе Се У бійці. І вони пішли у пекло до Кобзона всі, їх післали дружно в пекло Зе Се У бійці. Слава Україні! Ми переможемо!